Син у мене місяць тому привів дівчину додому. Мамо, це моя Зойка, ми любимо одне одного і житимемо разом. А я що проти? Як будь-яка мати, я бажаю щастя своїй дитині, хочуть жити разом, хай живуть. Звичайно, синочку, ви поки що йдіть на кухню чай попийте, а я твої речі зберу. У сенсі речі збереш, витріщився на мене син. Так, іноді мені здається, що син розумом явно пішов у батька свого. Раз не зрозумів, довелося розжувати. В прямому, я зараз беру твої речі і ви йдете жити разом, адже ви цього хочете? Мам, розумієш, дорого винаймати та й нема за що. Ми з Зоєю вчимося, ти ж знаєш. Ми в тебе думали пожити. Нам багато не треба, куточок у кімнаті, ми тебе не обмежимо. Обіцяю. Ага, плавали знаємо. Сама зі свекрухою жила, десять років її терпіла, доки ми з чоловіком квартиру не отримали. Відносини у нас із матір'ю чоловіка природно зіпсувалися. Це зараз вони солодко співають, не стиснімо, а за місяць-другий полетять у мене капці. Не люблю, принижую, виживаю невістку. Не треба мені такого щастя. Ех, Зойко, ти навіть не уявляєш, якого пекла я тебе позбавляю. Ні, сину, якщо ти вважаєш себе досить дорослим та вирішив жити з коханою дівчиною, будь ласка, забезпеч вам умови для спільного життя, будь дорослим до кінця. Переведися на заочку, знайди роботу і винайми квартиру. Хоча квартиру ти не потягнеш, напевно, знімеш кімнату і живіть разом, скільки душа забажає. Мамо, та ти що? Жити у комуналці з чужими людьми ми не хочемо. Ось так. Тобто мою квартиру на комуналку перетворити і чужу людину підселити ми хочемо, а самі з чужими людьми не хочемо. Зоя, ви ж відчуваєте до мого сина почуття? Хоча дурне питання, ви ж погодилися жити разом, значить відчуваєте. Так, я люблю вашого сина, дуже. Ледь чутно пискнуло повітряне створіння. Чуєш, сину, вона тебе кохає, а з коханим рай й у курені. Правильно я говорю, Зоя? Так, правильно, я й на комуналку згодна, аби тільки разом. Ну ось, сину, як добре все виходить, а вже як тобі твоя дівчина за мою відсутність вдячна буде, словами не передати. Давайте, ви дорослі, влаштовуйте своє життя, не хвилюйтесь.